Вітаю усіх підписників спільноти "Українські геймери" та також вітаю тих, хто цікавиться футболом. Збірна України виграла 2-0 у збірної Франції. І це круто! А тепер давайте перейдемо до розіграшу гри Populus. Чи якось так. Поділилось 22 людини. Давайте подивимось, хто тут поділився. Ну, всякі, всякі, всякі люди. Перейдемо на Random.org і від 1 до 22, о, 222, ні, до 22 згенеруємо випадкове число, це буде число 10, і рахуємо від кінчика. Давайте я перезагружу сторінку і рахуємо від кінця. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Чому я посміюсь? Тому що цей чувак мене півгодини тому питав, коли буде розіграш. Віталік Слободян. Ну що ж, давайте подивимось, вроді репостнув. Віталік Слободян. Дян, Дян, Дян. Так, так, так. Подивимось, де це. А де репостик? Шукаємо, коли там ми почали розіграш, я не пам'ятаю. Ми почали. О, є розіграш. Є лайк, є репост, ще в нього сторінка, клас. Розіграш є ж 29 жовтня. Давайте перевіримо також, чи він підписаний на саму спільноту "Українські геймери". Щоб було все по-чесному. Учасники, вводимо його посилання. Так, він підписаний. Чудово. Віталік Слободян, вітаю, ти виграв гру Populus. Валентин Колодзінський напише тобі ключ, чи що там в нього, я не знаю. Це наш директор, якщо хтось не знає. Ще раз вітаю Віталіка, ще раз вітаю всіх з перемогою України і чекаємо матчу відповідь. З вами були "Українські геймери". Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш паблік чи спільноту. І чекайте свіжих новин. Бувайте!